Пограємо? Сьогодні будемо вивчати німецькі слова, але цікавим способом. Ти маєш брати в цій грі активну участь, щоб вона була максимально ефективною для навчання. Перша гра. Я буду пояснювати німецькою мовою якесь слово, не називаючи його. Тобі потрібно здогадатися, про що мова, і назвати загадане слово. Також розберемо конструкції, які я використала, щоб не забувати і про граматику. Почнімо!
Das ist ein Gegenstand, den man benutzt, wenn es regnet. Man hält ihn in der Hand und er schützt den Kopf und die Kleidung vor Wasser. Man kann ihn aufmachen und wieder zumachen.
Подумай кілька секунд. Яке слово тут описане? Правильна відповідь – der Regenschirm – парасоля. Перекладемо. Це предмет, який використовується, коли дощить. Його тримають в руці, і він захищає голову та одяг від води. Його можна відкривати та закривати. Подивись на граматику цих речень. Предмет, який використовується. Це відносне речення з займенником den. Також зверни увагу на дієслово schützen і його керування vor плюс датів. Наступне слово.
Das ist eine große Gruppe von Menschen, die in einem Land zusammenlebt. Sie haben dieselbe Sprache, dieselben Traditionen oder gemeinsame Geschichte.
Тут також я використала відносне речення Menschen die. Про яке слово йде мова в тексті? Die Nation – нація або das Volk – народ. Це велика група людей, які живуть разом у країні. Вони мають ту саму мову, ті самі традиції або спільну історію. Надто легко, правда? Ускладнюємо.
Wenn man für andere Menschen oder für bestimmte Aufgaben sorgen muss, spricht man davon. Es bedeutet, dass man nicht nur an sich selbst denkt, sondern auch an die Folgen des eigenen Handelns. Eltern haben es gegenüber ihren Kindern und auch ein Arzt hat es gegenüber seinen Patienten.
Є ідеї? Тут ми говоримо про відповідальність die Verantwortung. Переклад. Коли доводиться піклуватися про інших людей або виконувати певні завдання, говоримо про це. Це означає, що ти думаєш не лише про себе, а й про наслідки своїх дій. Батьки мають це щодо своїх дітей, а лікар щодо своїх пацієнтів. Що тут є цікавого з граматики? Davon – про це. Davon, damit, darüber, woran, worum. Хто забув цю тему, запрошую в урок номер сімдесят два. Також зверни увагу на родовий відмінок. Die Folgen des eigenen Handelns.
Рухаємося далі.
Es entsteht, wenn zwei Personen einander nicht richtig verstehen. Die eine Person sagt etwas, die andere interpretiert es falsch und plötzlich gibt es ein Problem, obwohl niemand böse Absichten hatte. Das passiert oft, wenn Menschen verschiedene Sprachen sprechen.
Це виникає, коли двоє людей неправильно розуміють одне одного. Одна людина щось говорить, інша тлумачить це неправильно. І раптом виникає проблема, хоча ніхто не мав злих намірів. Це часто трапляється, коли люди говорять різними мовами. В цьому описі використані різні сполучники – wenn, obwohl. А яке слово ховається в ньому, розумієш? Das Missverständnis – недорозуміння. Наступне слово.
Das ist ein Gefühl, das man spürt, wenn man in einer neuen oder gefährlichen Situation ist. Der Körper reagiert schnell, das Herz schlägt stärker, man schwitzt und man möchte vielleicht weglaufen.
Це, мабуть, доволі легко. Це страх – die Angst. Це почуття, яке людина відчуває, коли перебуває у новій або небезпечній ситуації. Тіло реагує швидко, серце б'ється сильніше, людина пітніє і, можливо, хоче втекти.
Das ist etwas, was zwischen zwei Ländern passiert, wenn sie nicht mehr friedlich sind. Menschen kämpfen gegeneinander, es gibt Zerstörung und Leid. Viele hoffen, dass es nie wieder geschieht.
Це щось, що відбувається між двома країнами, коли вони вже не є мирними. Люди борються один проти одного, є руйнування і страждання. Багато хто сподівається, що це більше ніколи не станеться. Der Krieg – війна. Тепер загадаю два слова, але не скажу ні переклад, ні правильну відповідь. Пиши під відео свої версії, поспілкуємось.
Das ist etwas, das man im Laufe der Zeit sammelt, wenn man viele Dinge ausprobiert und aus Fehlern lernt. Man kann es nicht einfach kaufen und man bekommt es auch nicht sofort. Jemand, der schon lange in einem Beruf arbeitet, hat davon mehr als ein Anfänger. Das beschreibt eine Unsicherheit. Man glaubt etwas nicht vollständig oder man fragt sich, ob es wirklich stimmt. Viele Menschen haben dieses Gefühl, bevor sie eine wichtige Entscheidung treffen, weil sie sich nicht sicher sind, ob es die richtige Wahl ist.
Твоя черга. Загадай слово і опиши його німецькою в коментарях, а інші глядачі повинні його відгадати. Бери активну участь, відгадуй слова інших учасників, і таким чином ми зробимо це відео дуже корисним. Ти вивчиш нові слова, поспілкуєшся з однодумцями, які так само, як ти, вивчають німецьку, а також потренуєшся будувати речення. Я буду їх обов'язково перевіряти і давати зворотній зв'язок. Старайся робити доволі складні речення з умовним способом, з пасівом, зі сполучниками, з відносними займенниками і так далі. Використовуй по максимуму ті конструкції, які ми вже вивчали, або хоча б ті, які я показала, коли сама описувала слова. Друга гра. Спробуємо інакше. Я буду давати складніші слова, скоріш за все, невідомі більшості глядачів, і буду пояснювати їх німецькою. Твоє завдання – зрозуміти переклад цього слова. Перше слово – die Ausdauer. Здогадайся за описом, що це.
Das beschreibt die Fähigkeit, Schwierigkeiten auszuhalten und trotzdem weiterzumachen. Menschen mit dieser Eigenschaft geben nicht schnell auf, auch wenn vieles schief geht.
В цій вправі не буду давати переклад, інакше це буде надто просто. Я хочу, щоб глядачі розуміли значення слова за німецьким описом, а не українським. Die Ausdauer – витривалість. Друге слово – die Heuchelei. Словничок не підглядай. Тобі буде набагато приємніше здогадатися значення слова, і запам'ятається воно набагато краще.
Das ist eine Haltung, bei der jemand nach außen so tut, als hätte er bestimmte Werte oder Moral, aber in Wirklichkeit handelt er ganz anders. Viele Menschen kritisieren dieses Verhalten, weil es unehrlich wirkt.
Die Heuchelei – лицемірство. Наступне – die Unentschlossenheit.
Das ist ein Zustand, in dem man sich nicht entscheiden kann. Zwei oder mehr Möglichkeiten stehen offen und man schwankt hin und her, weil jede Option Vor- und Nachteile hat.
Die Unentschlossenheit – нерішучість. Четверте слово – die Gier.
Das ist ein starkes Verlangen nach etwas, besonders nach Besitz, Geld oder Macht. Menschen fühlen es oft, wenn sie nie genug haben und immer mehr wollen, auch wenn andere darunter leiden.
Die Gier – жадібність. П'яте слово der Argwohn.
Das ist ein Zustand, in dem jemand sehr misstrauisch ist und fast nichts glaubt, was andere sagen. Oft überprüft diese Person alles sehr genau.
Der Argwohn – недовіра, підозрілість. І останнє на сьогодні die Gelassenheit.
Das beschreibt die Fähigkeit, in stressigen oder schwierigen Situationen ruhig zu bleiben. Menschen, die das besitzen, lassen sich nicht so leicht ärgern oder aus der Ruhe bringen.
Die Gelassenheit – холоднокровність, спокій. Ледь не забула. Слова після перегляду уроку потрібно вивчити. А що може бути краще для закріплення нової лексики в пам'яті, ніж вправи на моєму Патреоні? Правильно, нічого. Тому переходь за посиланням під відео. Будемо писати, слухати, розмовляти німецькою і використовувати ці слова.